Мої вітання, з вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного п'ятнадцять Л, Київ, Теремки, Одеська площа. Працюємо з дев'ятої до сьомої кожного дня. Чекаємо вас на перегляди. Зрозуміло, огляд на СТО без питань за домовленістю. Купівля в кредит, лізинг, в обмін та за готівку. Усі опції в нас є, котрі вам потрібні, щоб купити собі нову автівку. Чекаємо вас. Pajero Wagon. Це в нас третя генерація, шостий рік, в сьомому вже буде четверта генерація, тому це начебто останній рік випуску. Срібний колір, три п'ять газ, бензин, сім місць. Але якщо вам не потрібен цей ряд сидінь, його можна зняти досить легко, і у вас буде великий багажник. Срібний колір, повний привід, повний привід з можливістю блокування, повний привід з опціями та ще є задній привід. В загальному по місту їздиш на задньому приводі, щоб заощаджити на пальному, та й не потрібно повний привід по місту, як для е, звичайної цивільної їзди. Шкіра світла та триста, вибачте, триста двадцять дев'ять пробігу. Автоматична коробка передач, газ, бензин. Усі нюанси, котрі е, трапляються з цими автівками, так, це арки, запитань по аркам нема. І досить гарна гума в нас. Шостий рік, газ, бензин, три п'ять, третя генерація, триста двадцять дев'ять пробігу, світлого кольору шкіра та сім місць. Так, повертаємо до нашого вагону. триста двадцять дев'ять у нас на одометрі. Як ви бачите, є усі опції з блокування та повторювач коробки, тахометр, швидкість, ну і зрозуміло, одометр, датчик палива та температури. Е, газ, бензин. Так, саме так у нас газ, бензин. Автоматична коробка передач, шостий рік, срібний колір, комплектація з люком.
Ну, відверто, як на мене, цю автівку потрібно купувати з розумінням. Не впевнений, що вам на сто відсотків буде зручно пересуватися по місту, тому що вона трохи громіздка. Так. Вона велика, відчувається вона, її вага, але якщо ви е, переконані у тому, що вам зручно на цій автівці, ви бажаєте сидіти, е, е, сидіти вище, ніж інші водії, і відчувати під собою справжній рамний позашляховик, то, звичайно, чому б ні. На задньому приводі та з газом пересування по місту згоден. По бездоріжжю воно може показати гарні результати, зрозуміло, ціна якість. За ці гроші взагалі позашляховиків небагато. Не плутайте, зрозуміло, якісь спортажі, якісь туксони, це зовсім геть інші автівки. Це рамна, рамна автівка з блокуванням на автоматичній коробці, з можливістю їзди на задньому приводі, на повному, на повному з блокуванням. І тут є майже все. Газ працює. По коробці зауважень у нас нема. Купівля за готівку. Це зрозуміло. Ви приїхали, купили. Купівля в кредит лізинг. Це коли у вас є бажання купити авто, але трохи не вистачає грошей. Ви приїжджаєте, передивляєтесь, та я вас подаю на лізингову компанію. Е, є там певні умови, наприклад, двадцять сім чирісна ставка, тридцять відсотків це перший внесок, але все, все можемо прорахувати, все обговорити без питань. Нагадаю, що ми з дев'ятої працюємо кожного дня в Києві на Теремках, Одеська площа, Академіка Заболотного п'ятнадцять Л і наш е, Pajero Wagon, це третя генерація, срібний колір, триста двадцять дев'ять у нас пробігу, повний привід на автоматичній коробці, повний привід з блокуванням, задній привід та три п'ять газ-бензин. Ну, зараз трохи натисну на педаль газу. Так, прискорення, ніяких поштовхів на коробці нема, все гаразд. Бензиновий двигун, газ-бензин, нагадаю, в нас. І срібний колір, шостий рік. Ну і зараз ми рухаємось зі швидкістю вісімдесят, нікуди нічого не тягне, все працює. Купівля за готівку, купівля в кредит лізинг та купівля в обмін.
Компанія «Auto Sale» в Києві з дев'ятої до сьомої. І наш вагон в максимальній комплектації срібного кольору. Автоматичний три і п'ять газ, бензин, клімат, люк, блокування і сіра шкіра. Компанія «Auto Sale», та я дякую за ваш час.